Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України! Українська опозиційна фракція Радикальної партії пропонує свій план дій для українського парламенту на поточний пленарний тиждень. Адже той перелік питань, який ми бачимо сьогодні і на тиждень, це абсолютно не ті питання, які дають відповіді на виклики, які стоять перед мільйонами українських громадян. Перше питання – це підвищення рівня доходів громадян, це підвищення рівня життя українців. Платіжки, які люди отримали за електрику, плюс 30% вартості зростання на електрику, платіжки, які вони чекають за газ із страхом, це фактично цвях у труну цієї влади, це фактично цвях у труну тієї економічної політики, яку проводить Президент, уряд, Національний банк разом узяті. Тому фракція Радикальної партії вимагає радикальної зміни економічної політики, яку проводить нинішня влада. Ми вважаємо, що сьогодні парламент має розглядати першочергово соціальні законопроекти про радикальне підвищення заробітної плати і пенсії, про радикальне зниження податків на фонд заробітної плати для того, щоб була можливість виживати малому, середньому та і великому бізнесу. Ми наполягаємо розглянути в парламенті закон, який дає можливість жінкам у 55 років виходити на пенсію за умови наявності 30 років трудового стажу. Ми вимагаємо від парламентської більшості розглянути закон і скасувати податок ганебний на пенсії, який сьогодні ми маємо, і ганебний податок на депозити, які сьогодні люди масово забирають із банків. Фракція Радикальної партії наполягає не на копійчаних підвищеннях подачки, які дають уряд і влада перед черговими виборами, а на радикальному підвищенні заробітної плати і пенсій для того, щоб люди мали можливість зводити кінці з кінцями. Ми вимагаємо від парламенту, від парламентської більшості виконати коаліційну угоду і проголосувати закон про імпічмент Президента і закон про тимчасові слідчі комісії для того, щоб мати реальний механізм контролю за Президентом і за виконавчою гілкою влади. Ми вимагаємо від голови парламенту внести на розгляд до залу законопроект про зміни до Конституції про скасування депутатської недоторканності. Разом із депутатською недоторканністю прийняття закону про імпічмент Президента і про тимчасову слідчу комісію. Ми вимагаємо радикальної зміни керівництва правоохоронної системи, зокрема відставки Генерального прокурора Шокіна. Відставка його заступника Давида Сакварелідзе, це означає, що прокурорська мафія перемогла, що ніяких реальних реформ в прокуратурі не буде, і тому Шокін має піти у відставку. Ми вимагаємо від парламенту діяти, а не байдикувати.